Привіт, сусіде! Епізод 3. Шматки пазлу. Перекладено і озвучено Женєю Білозеровим.
Окей. Хто-небудь знайшов щось цікаве? Народ, ви не повірите.
Спочатку я. Тож.
Я пішла до кабінету лікаря. А?
Вау, це супер зворушлива історія. Що? Ей, вибач.
Не перебивай. Мені здавалося, що ви не в курсі про плани містера Пітерсона. Мене там не було, я не слідкувала за ним. Я просто чекала лікаря. Хтось виходив із мерії, спіткнувся та був повністю зламаний. Він реально зламав собі ногу, його коліно дивилося в інший бік.
Мерзенно. Де перебиваю.
Секундою пізніше це повторилося з іншою людиною.
Будь ласка, скажи, що в тебе є відео.
Що?
Мені подобається відео, де люди падають і ламають собі щось. Я скажу мамі.
А потім я помітила, що щось блищить, саме там, де вони впали. Тому я дістала телефон, аби приблизити зображення, щоб розгледіти це. Але не змогла. Вгадайте, кого я побачила? Олександр Усик?
Пес Патрон?
Ви хоч знаєте, як працюють історії. Я починаю з самого початку, доходжу до середини, а потім кульмінація. Боже, подорослішайте. Так що він зробив? Він підняв те, що блищало, якусь монету, подивився в різні боки, а потім...
Загубилася?
Мерія. Вона також є на карті містера Пітерсона. Не знаю як, але містер Пітерсон щось зробив з цими сходами. Яким би не був його план, він піде до кінця.
Не смій.
Ти мій брат, і я люблю тебе. Я би ніколи не вислизнув. Цікаво, з цим треба ознайомитись. Це була твоя ідея, тож ти помітила щось жахливе, Трініті.
Сись.
Начебто. З того візиту директорки Абананте батьки пільнували мій кожен крок. Як скажені. Вони боялися, що я зроблю якусь дурницю. На кшталт того, що буду слідкувати за справами містера Пітерсона.
Що він робив на цвинтарі?
Збирав тіла для експериментів? Я не встигла побачити, тому що
Надійшло повідомлення про вандалізм. Визволи нас обох від клопоту і виходь. М? М? А? Сухофрукти мені в компот. Що це?
Він що, вбив копа?
Звісно, саме так і поступають вбивці.
Ми повинні визвати поліцію. Кого ти такий геніальний? Хлопець поліції, мабуть, вже мертвий. Народ, може, ви дасте мені закінчити?
Хто там? Поганий день обрав, щоби кинути палити. Хто б тут не був, іди додому, бо якщо ще раз зателефонує містер Кінандер, я обов'язково дізнаюся, кому це належить. Тобі ясно?
А він схопив тебе! Ти що, дійсно тупий? Вона ж біля тебе стоїть. На щастя, що би не було в тому мішку, воно було важким. Як ти вважаєш, що там? Може, тіло? Колекція рідкісних какашок? Я не знаю. Але що б там не було, із-за цього він готовий був вбити поліцейського, та не захотів це кидати, аби зловити мене. Це дурниця, бо я майже... Він і мене майже спіймав, Трініті, як і тебе. Дякую, що дав розповісти. Зараз найважливіше, щоб ви зрозуміли, я не був наляканий. Справжній супершпіон. Стелс. Я був наче ніч. Удень.
Ага, повірила. Даю сотку, що ця історія закінчиться мокрими штанами.
Тоді скромний хлопець Маріца міг відчути, що кожне кришталеве око наче дивиться на нього та слідкує за ним. Бігаючий або вказуючий. Зараз я тебе розпотрошу, мій любчику.
Я зустрів містера Кінандера за працею. Щасливим. Занадто щасливим.
Мерзенний брудний лис.
І тоді я запитав нього: а ви щось знаєте про містера Пітерсона? Ні? Добре, до побачення.
Хто там? Як ви набридли красти мої роботи? Це мій бізнес, а не ваш маленький зоомагазин мертвих тварин. Ану, виходьте негайно.
Я знаю, я сказав, що не боявся, але потім щось сталося. Містер Пітерсон. Він просто пішов, наче нічого не було. Ось тоді я і відчув присмак страху.
І напроделав собі в штанці.
Тепер моя черга. Моя історія відбулася на нашій території.
Може, вже відпустиш мені лоскотно?
Хлопці, я серйозно.
А?
Ось що відбулося. Коли я слідкував за ним, містер Пітерсон прийшов до нашої школи. Спочатку мені здалося, що він відкриває якийсь кабінет, але виявилось, що це був підвал. Хто-небудь знав про тунелі під школою? Мабуть, що ні. Але містер Пітерсон знав. І жодного уявлення, що він замислив. Але це було неважливо, тому що я був не один. І я не кажу про містера Пітерсона.
Дивись на.
Делрой? Що ти тут робиш?
Я? А ти що тут робиш?
Це не твоя справа.
Добре, можливо, це справа директорки Абананте.
А ти не посмієш.
Подивимось.
Ну ти і щур!
Я не збирався цьому вилупку дати перемогти мене. Останнє, що мені було потрібно, це чергове покарання. Як раптом. Вони сказали, що це вибухнув бойлер. Так. Але чи померла директорка Абонанте? Потім я згадав. Містер Пітерсон. Мабуть, це він знайшов котельню під нами і зробив цей вибух. Так чим же займається містер Пітерсон, коли його нема вдома? Тероризує місто, гадить людям. І в додачу до цього намагався мене підірвати, щоби я не заважав. Йому все одно, хто стане на шляху, тому його треба зупинити. Здається, ми до чогось наближаємось.
Ей, приятелю, ставай в чергу!
Переклад і озвучка Жені Білозерова спеціально для YouTube каналу «Казки від батьків».